Усім вітання на моєму каналі Вивчення англійської мови. Сьогодні я продовжую тему вивчення слів, розширення словникового запасу через знання структури слів. А ми продовжуємо суфікси. І, як я вже говорила, за допомогою суфіксів ми можемо утворювати нові слова. В даному випадку сьогодні розберемо іменники, nouns. І коли ви знаєте стандартні суфікси, для нас вони виглядають як закінчення, то ви можете здогадати значення слова і зробити з нього похідні. Так? Тобто, по суті, можна зробити як, наприклад, з дієслова іменник, так і з іменника, який ви бачите або знаєте, можна створити дієслово. Отже, всі ці суфікси, фактично, які ми сьогодні будемо проходити, вони створюють іменники, які в основному означають якийсь стан, результат або говорять про професію чи діяльність. Перший суфікс, який ми сьогодні розберемо, це A L. Condition quality, так, означає якість або стан. Наприклад, є такі слова, є такі дієслова, і порівняємо їх з утвореними іменниками. Propose, proposal – пропозиція. Arrive, arrival – прибуття. Approve, approval – затвердження. Deny, denial – заперечення. До речі, approval і denial – це якраз два антоніми, які дуже часто вживаються. Так? Якщо вам треба, наприклад, якусь заявку подати, її можуть підтвердити, це буде approval. А якщо вас кудись не прийняли, наприклад, то це буде denial. Так? I received denial. І refuse, refusal – відмова. Так? Але refuse – це більш така персональна річ. Так? He refused to do this. Так? Він відмовився щось робити. Далі. A N C E, E N C E. Action, state, condition or quality. Знову ж таки, порівнюємо verb and noun. Accept, acceptance – прийняття. Attend, attendance – відвідування. Refer, reference – посилання. Prefer, preference – перевага. Insure, insurance – страхування. І зверніть увагу, коли ви знаєте слово insurance, так, яке дуже, дуже, досить популярне, так, ми можемо з нього вже створити дієслово. Страхувати, перестраховуватися буде insure. І exist, existence, існування. І, до речі, в українській мові, в деяких філософських так, якихось роботах використовується слово екзистенція, так, або екзистенціальне. Тобто можна так само вчити слова, якщо ви знаєте якісь похідні спільнокореневі з тої ж української мови. Наступний. Ation, ем, по суті, воно читається так. Action or resulting state. Наприклад, Celebrate, celebration – святкування. Inform, information – інформація. Immigrate, immigration – імміграція. Educate, education. І е, дуже часто люди, які давно в Америці, вони якраз використовують таке слово еду, едюкація, так, або едукація, яке дуже для нас дивно звучить. Але коли ви дивитесь на правила формування, ви бачите, що дуже схоже до інформації, так, наприклад. І combine, combination, комбінація. Таким чином, ми чітко бачимо, які слова в українській мові іншомовного походження, так, які дуже схожі до слів, до аналогічних слів англійської. Також зверніть увагу, що інколи оригінальний verb, так, від якого походить noun, має завершення «і» в кінці, яке потім зникає, а інколи його немає. Так? І від цього буде трішечки правопис мінятися. Але, в принципі, вимова не буде мінятись. Так? Celebrate, ми не кажемо celebrate, так? А кажемо celebrate, celebration. Тому, знаючи іменник, ви можете дуже легко створити е, дієслово, якщо вам це буде потрібно. Наступне. Er. Action or resulting state. Так? Uh, fail, failure. Поразка. Press, pressure. Тиск. Depart, departure. Відправлення. Так? От дуже часто arrivals і departures в аеропортах ми бачимо. Так? Uh, далі. Ment. The action or result of. Retire, retirement. Так? Вихід на пенсію. Establish, establishment. Заснування. Так? Move, movement. Рух. Наступне це буде tion, так? Воно читається як tion, state or being. Наприклад, depress, depression, депресія. Confuse, confusion, спантеличення. Decide, decision. Так, трішечки відбувається чергування. Далі, impress, impression, враження. Profess, profession. До речі, це слово profess, воно досить рідко, рідко вживається, я його сама дивилася в словничку, як, що воно означає. По суті, воно визначає викладати або сповідувати, так? Але дуже частіше все-таки використовуються похідні від цього слова, які є profession, professor і так далі, так? І perfect, perfection, ідеальність. До речі, перфекціонізм теж пішло від цього, так? І ще у нас є edge, action state, що означає, так? Наприклад, pack, package, пакування. Marry, marriage, шлюб. І зверніть увагу, коли у нас Y в кінці дієслова, так, дуже часто при утворенні похідних слів це Y буде змінюватися на I, так? Далі bag, baggage, багаж. Тут буде подвоєння, тому що це коротке слово. І break, breakage, розрив. Зверніть увагу, що інколи наголоси можуть змінюватися, так, і вимова теж може трішки змінюватися. І ще таке дуже популярне закінчення, яке ви часто чуєте, бо воно утворює continuous, це ing.
Що так само означає action, state, process. Так? Наприклад, land, landing, приземлення. Write, writing, написання, так, писання. End, ending, закінчення. Bless, blessing, благословіння. От можете звернути увагу, що в українській ми завершуємо ня, так? І це якраз оця така активна дія, яка позначається в англійській мові закінченням ing. Ці всі слова, які ми зараз проходили, це більше про основне слово verb, так, дієслово, з якого утворюються іменники, nouns. А зараз ми ще розберемо так само states and conditions, але вже які йдуть від adjectives, від прикметників. Наприклад, ity. Equal, equality, рівність. Abnormal, abnormality, аномальність, аномалія, так? Probable, probability, ймовірність. Curious, curiosity, цікавість. Active, activity, активність. Mobile, mobility, мобільність. Real, reality, реальність. Наступне. Так само про state or quality. Ness. Sleepy, sleepiness, сонливість. Truthful, truthfulness, правдивість. Kind, kindness, доброта. Dark, darkness, темрява. Aware, awareness, обізнаність. Happy, happiness, щастя, так? І знову ж таки бачимо, Y змінюється на I. Наступне. T. Так, дуже схоже до ly, яке було в, в відео про adverbs, так? А тут T. І зверніть увагу, якщо слово вже має закінчення Т, так, в кінці, останню буквочку, так, тоді додається лише Y. Наприклад, honest, honesty, щирість. Difficult, difficulty, важкість. Safe, safety, безпека, безпечність. Modest, modesty, скромність. Certain, certainty, впевненість. Loyal, loyalty, лояльність. Так? І зверніть увагу, що в цьому списку все закінчиться на сть. Так? Тобто, по суті, словотвір а, в українській мові можна поставити паралельно до словотвору в англійській. І так само це може допомогти вам запам'ятати. Наступне T H завершення, так? Наприклад, warm, warmth, так? Теплота. Grow, growth, ріст. Wide, width, ширина. І ще два, дві пари, в яких відбувається чередування. О, І, так? Тобто, як в українській мові буває чергування, так, так і тут. Strong, strength, сила, long, length, так? Довжина.
І ще така група суфіксів, закінчень, які означають людей, які щось роблять. Наприклад, E R, meaning someone who performs an action. Так? Хтось щось робить. Наприклад, teacher, так? Хтось, хто викладає. Dancer, helper, person who helps. Farmer, someone who farms. Так? І е, ще можна бути від похідного noun, так? Law – це буде закон, lawyer – це юрист. Так? Наступне O R. Так само хтось, що щось робить. І зазвичай від verb до noun. Так? Наприклад, translate, translator, investigate, investigator, conduct, conductor. Так? Це керівник або диригент. І ще є distributor. Так? Distrib- distribute, distributor. У нас кажуть дуже часто дистриб'ютор, але по суті це розповсюджувач. Тобто, коли ви хочете запам'ятати слово, як буде розповсюджувати, ви можете згадати слово дистриб'ютор. Так? Далі, ist. Person who practices. Так, щось практикує. Columnist, так, колумніст. Physicist, terrorist, терорист. І зверніть увагу, що це слова, які в українській мові мають ст закінчення. Так? Далі double E R. Engaging in something associated with something. Наприклад, volunteer, так, той, хто волонтерить, engineer, інженер, profiteer, так, той, хто шукає всюди прибуток. І далі є ще ery, закінчення, яке говорить про business, business or trade, behavior or condition. Так? Bakery, bake – пекти, bakery – пекарня. Machinery, машинерія, можна навіть так сказати, так? Slavery – рабство і brewery. Brewery – це пивоварня. Ще є таке популярне закінчення суфікс ship, meaning position hold, так? Тобто щось, що займає певну позицію. Наприклад, ownership, так? Це власність, а owner – це власник. Internship, так, стажування, partnership – партнерство, membership – членство і friendship – дружба. І останнє на сьогодні – це hood. Hood – це щось, що стосується сім'ї, що стосується, тобто family terms. Examples. Parenthood, motherhood, childhood. Так? Тобто батьківство, материнство і дитинство. Із закінчення у нас виходить ство. Отже, підсумуємо. Сьогодні ми розбирали суфікси, які, по суті, для нас виглядають як закінчення слів. Утворюють вони іменники. Тобто, коли в нас є якесь дієслово або adjective, прикметник, ми можемо з нього утворити іменник за допомогою додавання різних суфіксів. Ці суфікси є в цьому відео, можна детально з ними ознайомитися і можете зробити для себе дослідження і пошукати ще слів, які відповідають цим правилам. Дякую за увагу, діліться цим відео з тими, кому це буде цікаво, і пишіть в коментарях, Які теми вас, вам найбільше цікаві і про що ви б хотіли почути і дізнатися на моєму каналі. Дякую і до нових зустрічей!